Вітаю всіх! Ну що, спробую всі сорти на смак. Білі сорти обрала: сорт Гоча, сорт Баніта, ен бе ес, Корія Голд та Афганський. І зараз спробую на смак. Це Гоча. Ну, мені він здавався найбільш такий сочний всередині. Ну, сочний, воно виділяється. Не знаю, видно чи ні. Ну, виділяється такий, як сік, карамель. Ось видно прям. Да, видно? Видно. Він такий сочний, <clears throat> солодкий. Так, а ну Баніта. Баніта. Ну, менше, менше сока. Ну, та, також він мені солодкий. ен бе ес. ен бе ес буде такий біліший. Ну, також він мені сочний всередині. Ну, як же там, як же зрозуміти, який найсолодший, який менш солодкий? Солодкий. Так, це афганський. Афганський, ну, зараз дротянкою побитий. Ну, до речі, він такий менш сочний. От афганський, ну, я, я і казала, що він менш сочний, такий всередині був, як, ну, можливо, дійсно як картопля печена. Також солодкий. Так, і це Корія Голд. Все, вони всі полежали і... Ні, Корія Голд найсолодший.
Ну, це сто відсотків. Він прям, ну, до речі, хто Korea Gold, хто ось хоче такий більш солодкий, ну, от люблять, да? Зараз багато хто питає там саме помаранчеві сорти, там для діток, наприклад, для прикорму. А, а це, виходить, він буде без морквяного присмаку, і він буде, ну, дуже солодкий. Він. Ну, зараз я ще раз, ну, виходить, найсолодший це Korea Gold. Ну, ще раз я спробую. Ну, мені здавалося, що потім Гоча, Гоча менш солодкий порівняно з Korea Gold. Ну, прям набагато менш солодкий. Так, це що у нас? Це ен бе ес. Білий, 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 білий. Солодкий він мені. Це Баніта. Ні, Баніта менш солодкий, ніж ен бе ес. Тобто перший йде Гоча менш солодкий, потім, потім поки що Баніта, потім ен бе ес. Зараз я ще з афганським порівняю. Ну, прям видно, ен бе ес прям стікає сок в нього. А е, афганський, ну нічого, він такий плот, плотненький, як картопля. Але він солодкий. ен бе ес солодший. Ну, поки що в мене Korea Gold найсолодший, потім йде ен бе ес. Потім, зараз я ще раз порівняю афганський. Да, афганський солодший, ніж Баніта. І далі йде Гоча Вінницький рожевий. Так, все. <laughs> Нарешті я зрозуміла. Korea Gold найсолодший. Дуже класний. Ну, я, до речі, ну, тут, виходить, там вже є Це другий рік, да, двадцять четвертий був другий рік, що я вирощувала, ну, небагато його було, тому я так, ну, багато не куштувала, щоб прям розпробувати їх. Але, ну, зараз я спеціально взяла крупні корніплоди, да, щоб порівняти їх, які вони крупні, насичені смаками. Тому найсолодший це Korea Gold, потім іде, потім іде ен бе ес, ось він великий, дуже врожайний сорт, прям, ну, дуже-дуже, я прям в цьому році, ну, настільки не очікувала від нього, я менше одного ряда його висадила. Він дуже врожайний. В Korea Gold, потім ен бе ес, потім афганський іде, потім Баніта і менш солодкий це Гоча або Вінницький рожевий. Ну, в мене такий перелік, ну, мені здається, поки що це так. Я, я сподіваюся, що чут-, чутно, бо я без наушників. Так, ну і в такому порядку найменш солодкий це Гоча або Вінницький рожевий, на мою думку. Потім Баніта, потім афганський, потім ен бе ес. Так, падає в мене батат. І Korea Gold. ен бе ес, Korea Gold. Все, дякую, хто приєднався. Сподіваюся, що все чутно було, бо відео не змогла я записати, вирішила в прямий ефір. А так, пишіть також, як вам на смак, які сорти найсолодші і які менш солодкі, бо часто люди запитують, дайте мені менш солодкі, щоб було схоже на картоплю. Ну, поки що так, вінницький рожевий або гоча, він менш солодкий серед усіх білих сортів, але, але він сочний. Тобто по структурі він не дуже схож на, на картоплю. По структурі більш схож Korea Gold, але він солодкий. Так, який я там ще? Ну, ен бе ес він, він сочний, він не схож на картоплю по структурі. Афганський по структурі схож, але він середнього солоду. І Баніта схож на картоплю по структурі. Він також не такий сочний. Ось, дякую. Пишіть, <laughs> в кого які смаки.